Доброго вечора, друзі. 19 на годиннику. Час новин на П'ятому каналі, як завжди, о цій порі, і півгодини про найважливіші події, які трапляються от прямо в цей момент. Отже, ексрозвідник Роман Червінський прибув до Києва. Він вийшов із СІЗО після внесення за нього застави у розмірі більше 9 мільйонів гривень. Звільнення обвинуваченого затягувало більше доби, а вже завтра у Шевченківському районному суді Києва відбудеться засідання у ще одній справі Червінського.
Саме головне, чому ми перемогли? Тому що для нас, для вас, для всіх саме головне – це цінності справжні, да? Європейські цінності, свобода людини, справедливість, правда. Але хтось намагається їх сьогодні перекрутити, перевернути, незрозуміло з якою метою. Саме тому наш ця шлях цей, він праведний, і тому він завжди буде... То, от ви питаєте, звідки сили? Тому що я в це вірив, і я знав, що воно так і буде.
Як Роман Червінський уперше за рік зміг відправитися додому? Далі матеріал збирала Марія Дрозд і зараз розповість вам.
Сергій! Де Сергій?
Із СІЗО одразу в обійми рідних. Роман Червінський після понад року ув'язнення на свободі. Ексрозвідник не може стримати сліз.
Найбільше вдяки у мене простим людям, які приходили, таким як ви, да? Тому що це є, ну, ця віра, яка мене спасла. Більше нічого. Ну і плюс активна позиція цих депутатів, цієї цілої фракції, Петра Олексійовича, який вніс заставу, з цими відвідування судів вашими, воно все мене надихало і кожного разу давало мені сили, ну, вірити, що правда все-таки прийде до нас. Вдячний їм за те, що я все-таки побачив своїх дітей сьогодні. Це саме головне для мене сьогодні. Дружину, рідних, маму.
Раніше суд у Кропивницькому не давав навіть можливості вийти під заставу. На засіданні 15 липня судді таки змінили запобіжний захід. Свобода екс-розвідника коштувала застави понад 9 мільйонів гривень. Гроші сплатили вже наступного ранку. Благодійний фонд Петра Порошенка. Однак після внесення застави Роману Червінському довелось чекати на звільнення ще добу. Буцімто не пройшла оплата, а надвечір закінчився робочий день. На ранок 17 липня тягнути вже було нікуди.
Теоретично цієї довідки має бути абсолютно достатньо, щоб Романа випустили із СІЗО. А будемо дуже-дуже сподіватися на те, що справедливість переможе.
Це символ моєї свободи. Ось це.
Ми тут, дивіться, ми зараз всі тут. Роман якраз вийшов. Роман Петро Олексійович.
Я, Петро Олексійович, дуже дякую вам. Я, знаєте, споріднена душа відчувається на дистанції, не потрібно слів, просто є дії, які показують самі за себе. Я вірю, що Україна непереможна.
Ми не дали їм реалізувати їх сценарій, і я хочу сказати, що ти великий молодець.
Ми стали свідками, ну, напевно, достойної події. Це не кінцева перемога в цьому провадженні. Нам ще перед нами багато-багато роботи, перед нами дуже багато ще доводити вже невинуватість пана Романа в судових засіданнях, в судових процесах.
Серед обов'язків, які наклав суд на час звільнення на обвинуваченого, не виїжджати з міста проживання, здати документи та не спілкуватися зі свідками. Саме щодо останнього у захисту є застереження.
Маніпулятивна такий обов'язок, тому що, знову ж таки, є ризик провокації. Прокурор може сказати любого, хто з ким спілкується Роман, що це може виступати свідком у кримінальному провадженні.
Наступне засідання у справі призначили на 24 липня. До цього часу і на період справи рідні Романа Червінського побоюються спроб знову ув'язнити його.
Тут три конвойні машини. Щоб ви розуміли, я тут дуже часто приїжджаю. Тут, крім УАЗіка такого радянського желізного, ніколи нічого не приїжджає. І то один, і колись. Ніколи немає стільки конвойних машин. Ніколи. Це перший раз, що ми бачимо. І ви скажете, що це випадковість. Це випадковість, що вчора проплата зайшла, але вони не могли надати нам довідку по тих чи інших причинах. Це випадковість, що вчора почалася інформаційна атака по всіх, не знаю, телеграм-каналах.
Ексрозвідника Романа Червінського звинувачують у перевищенні службових повноважень під час спецоперації з вербування російського військового пілота, щоб той перегнав літак до України. Цей план викрили росіяни і вдарили по аеродрому на Кіровоградщині. Тоді загинув командир частини та постраждали 17 військових. Сам Роман Червінський запевняє, що діяв за погодженням із керівництвом і називає справу політичною помстою за його участь у так званому Вагнергейті. Марія Дрозд, Олександр Карамушка та Олександр Корецький. П'ятий канал.
Десяті роковини російського теракту. 17 липня 2014 року проросійські бойовики збили Боїнг-777 над Донецькою областю. Жоден пасажир та член екіпажу рейсу MH17 не вижив. Загинуло 298 людей, серед яких 80 дітей. Дві третини були громадянами Нідерландів. Катастрофу розслідувала об'єднана слідча група. На підставі зібраних матеріалів окружний суд Гааги виніс перші вироки. До довічного ув'язнення заочно засудив трьох проросійських терористів. Установку ППО, з якої було збито лайнер, бойовикам передала Росія. Але й донині своєї провини Москва не визнала. Антон Кучеренко продовжить.
17 липня 2014 року Боїнг-777 вилетів з Амстердаму до Куала-Лумпура. Менше як за 3 години зв'язок із бортом перервався. Як стане відомо, лайнер був уражений ракетою зенітного комплексу «Бук» з території, підконтрольної проросійським бойовикам. На висоті понад 10 тисяч метрів літак розпався на кілька частин. Його уламки впали неподалік окупованого Тореза.
Ministerio para Situaciones de Emergencia cruzan el descampado.
На борту перебувало 298 людей, найбільше громадян Нідерландів, Малайзії та Австралії. Внаслідок ураження ракетою та авіатрощі не вижив ніхто. З окупованої території труни із загиблими переправили до Харкова. Розслідування катастрофи тривало 6 років, ще понад 2,5 – судовий процес. Слідча група зібрала справу на 65 тисяч сторінок, а також сотні годин аудіо та відеоматеріалів. Зрештою, прокурори вийшли на слід чотирьох головних підозрюваних – ватажка бойовиків Ігоря Гіркіна, бойовика Леоніда Харченка, російського спецслужбіста Сергія Дубінського та полковника запасу армії РФ Олега Пулатова.
Intercepted conversations revealed.
Перехоплені розмови виявили, що рішення надати військову підтримку сепаратистам ухвалив Путін. Існує також конкретна інформація, яка свідчить про те, що запит на постачання сепаратистам важких зенітних систем був поданий Путіну і що цей запит був задоволений. Інші джерела також свідчать про особисту участь президента в конфлікті на сході України, переважно за лаштунками.
Троє були засуджені до довічного ув'язнення. Довести провину Олега Пулатова окружний суд Гааги не зміг. У 2022 році слідство встановило: несправностей у літаку не було. Боїнг уразили зенітною ракетою комплексу «Бук». Його на запит бойовиків Росія перекинула зі складу 53-ї ракетної бригади, що базується у Курській області РФ. Вже після вторгнення Путін присвоїв бригаді статус гвардійської.
У нас є вагомі докази того, що саме Путін ухвалив рішення, але ми досягли планки наших можливостей. А крім того, оскільки на тепер Путін досі є главою держави, то він захищений імунітетом. Тому лише після того, як він перестане бути главою держави, ми зможемо подивитися, що буде далі.
Всі обвинувачені отримали заочні вироки. Жодного з них, втім, не екстрадували з Росії. Нідерландська сторона навіть не подавала запит. Пояснили, буцімто у цьому просто немає сенсу. Росія не видає громадян. Всі винуватці переховуються на Ерефії або на окупованих територіях України. Втім, один із них таки опинився за ґратами. У січні цьогоріч Ігор Гіркін сів на 4 роки у Росії за заклики до екстремізму.
За интервью будете удалены из зала.
Росія всіляко блокувала судовий процес, переховувала свідків та докази, намагалася затягнути слідство та пустити його хибним шляхом. У збитті лайнера звинувачувала Україну, висувала версії і про нібито український БУК, і про ракету, випущену з винищувача повітряних сил ЗСУ. Але жодного доказу причетності України Москва так і не надала.
Висновки цього ж суду однозначно і остаточно встановлюють відповідальність Росії за збиття MH17. Тому, хоча ми шоковані тим, що Росія вийшла з позову, ініційованого Австралією та Нідерландами в Міжнародній організації цивільної авіації, справа буде продовжена. Ми рішуче налаштовані притягнути Росію до відповідальності.
У 2022-му проти Росії ініціювали новий процес щодо трагедії рейсу MH17. До Міжнародної організації цивільної авіації позов подали Австралія та Нідерланди. Але вже за 2 роки Росія вийшла з процесу, назвала все фарсом та наплювала на життя вбитих пасажирів.
Ми можемо лише уявити, яку мужність вам довелося виявити, щоб пережити ці 10 років. Горе ніколи не покидає нас повністю, але час і любов можуть зменшити його вагу. Будь ласка, знайте, що люди, яких ви любите, люди, яких у вас забрали, залишаються в наших серцях і в нашій меті. Від імені австралійського уряду я знову підтверджую нашу колективну прихильність до пошуку правди, справедливості та відповідальності за злочини, скоєні 17 липня 2014 року.
Ми висловлюємо наше занепокоєння необхідністю притягнути Росію до відповідальності, яка була визнана винною у скоєнні цієї трагедії, в якій загинули 298 людей, зокрема 38 австралійців. Для цих людей, їхніх родичів, їхніх друзів, час не полегшить тягар, який переслідуватиме їх через таку трагічну втрату. Той день залишається в наших серцях і в нашій пам'яті, наші думки з близькими загиблих.
Вироки трьом терористам не поставили крапку у процесі. Позов Нідерландів до Європейського суду з прав людини досі розглядається. Амстердам закликає визнати провину Росії у загибелі людей на лайнері. Але найбільше, що світить Москві, це виплата компенсації сім'ям загиблих. Але навіть це рішення радше буде символічним. Антон Кучеренко, 5 канал.
Скандальна депутатка «Слуги народу» Мар'яна Безугла вийшла із фракції «Слуга народу» за власним бажанням. Сьогодні під час засідання заяву про вихід із фракції озвучив віце-спікер Олександр Корнієнко. Але мандат Безугла не складатиме, оскільки була обрана до парламенту як мажоритарниця, відповідно працюватиме і далі як позафракційна. Нагадаю, що напередодні Безуглу внесли до бази сайту «Миротворець» за дискредитацію Збройних сил. А член парламентського комітету з питань безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський повідомив в інтерв'ю виданню «Главком», що подав до правоохоронних органів заяву щодо дій Мар'яни Безуглої, яка оприлюднила інформацію з закритого засідання комітету.
НАТО призначив представника в Україні. Ним став Патрік Тернер. Він представлятиме НАТО в Україні та проводитиме взаємодію альянсу з владою, а також координуватиме допомогу та надаватиме альянсу оцінки щодо ситуації в Україні. Патрік Тернер працюватиме в Києві та вступить на посаду у вересні. До цього Тернер працював помічником генсекретаря НАТО з питань оборонної політики і планування. Водночас під час саміту НАТО ухвалили створення структури для координації допомоги Україні. Вона опікуватиметься наданням техніки та тренуванням українських військових. Жодна дискусія про Україну не може відбуватися без України. Глава Ради ЄС Шарль Мішель відповів Віктору Орбану на його листа. Угорський прем'єр, зокрема, пропонував відновити дипломатичні відносини з Росією. Зробив це після свого так званого мирного турне до Києва, Москви та Пекіна, а потім ще й зустрівся з Дональдом Трампом. У своїй відповіді Шарль Мішель зазначив, що ЄС підтверджує непохитну підтримку Києва і прямий шлях до миру – це виведення російських військ з України, повага до територіальної цілісності та статуту ООН. Наголосив, що у Будапешта не було мандату на переговори зі сторонами від імені Євросоюзу. Бельгія виділить 150 мільйонів євро на відбудову України. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. І відповідну угоду між країнами підписали під час онлайн-зустрічі з бельгійським прем'єром Олександром Де Каро. Кошти спрямують на відновлення енергетичної та соціальної інфраструктури у Київській та Чернігівській областях. До того ж, бельгійська агенція розвитку Enabel відкриє своє представництво в Україні. Путін хотів санітарну зону, він її отримав. Правда, є нюанс. Вона чомусь виникла на території Білгородської області Росії. Раніше про це жартували українські сили оборони, скеровуючи черговий ударний безпілотник по той бік кордону. Тепер про це офіційно заявляє тамтешня влада і починає виганяти білгородців із їх помешкань. Про це, а ще про відхід ЗСУ із Кринок і про новий великий обмін полоненими. Більше в огляді 875-го дня Великої війни матеріал Олексія Пасака.
Вийшли із Кринків. Сили оборони України залишили вщент зруйнований плацдарм на окупованому лівобережжі Херсонщини. Про це повідомляє низка українських ЗМІ. Кажуть, що організований відхід стався ще кілька тижнів тому. Офіційно в Генштабі цю інформацію не підтверджують. Востаннє згадували Кринки у ранковому зведенні на початку тижня. Казали про дві відбиті атаки ворога. Чому цей відхід був обґрунтований і в чому була задумка військових під час висадки на лівий берег Дніпра?
Ну, Кринки плацдарм якби був головний, основний.
Але залишається якби інформація по відкритим джерелам ще деякі інші плацдарми. По великому рахунку, це має сенс, ці плацдарми, якщо за ними буде наступальні, контрнаступальні дії. Ідея, мабуть, закладувалася в минулому році саме під це. Але час, коли їх захоплювати, вибраний, на мій погляд, був не кращим. Чому? Тому що ресурс був зібраний на контрнаступ тільки, і то не в повній мірі, на один напрям. Цей напрям повинен бути саме Херсонський, але ворог про це теж пізнав і підірвав греблю Каховський ГЕС, залив найбільш перспективний напрям нашої діяльності. Тобто вели Бахмутський, Бердянський і Мелітопольський, це на Запорізькому, і ще додали Херсонський напрям. Для такого ресурсу і на перспективу це було забагато. Закладували, скоріше всього, ідею в тому, що плацдарми захопити і потім буде зібраний ресурс, резерв, який використати, щоб далі проводити деокупаційні дії. Це так і повинно було бути, якщо був ресурс, якого зараз немає.
Чого немає у ворога, то це санітарної зони, про яку так охоче кілька місяців тому говорив Путін. Хотіли прорвати харківський напрямок, щоб нібито убезпечити Білгородщину. А тепер виселяють звідти місцевих мешканців. Влада Білгородської області заявила про відселення цивільних із 14 населених пунктів російського прикордоння. В порожні будинки заселять окупантів. Щоправда, росіяни сором'язливо це називають охороною.
Оставленные дома будут.
Покинуті будинки охоронятимуться силами Міністерства оборони за узгодженим порядком і графіком.
А за узгодженим для ЗСУ порядком ці будинки тепер стануть цілком законною ціллю. Цивільних же немає, лише одні окупанти. Організовано переселяти білгородців теж ніхто не має наміру. Обіцяють лише символічну компенсацію для пошуку орендованого помешкання. Після радісних новин губернатор терміново зібрався до лікарні.
Не удается мне вылечиться.
Не вдається мені вилікуватися на ногах, як би того не хотілося. Лікарі сваряться, відчуваю себе не дуже добре, йду на лікарняний.
Сумний день для білгородців, але гарний день з абсолютно іншої причини для всіх українців.
Хлопці, слава Україні! Героям слава! З поверненням!
Новий великий обмін. Додому з полону повернулося 95 бранців. Як повідомляють у координаційному центрі з питань поводження з військовополоненими, обміну вже вкотре посприяли Об'єднані Арабські Емірати. Серед визволених 49 військовослужбовців ЗСУ, 21 нацгвардієць, 10 моряків, а ще бійці ТРО та інших формувань, 13 обміняних оборонці Азовсталі. Більшість були в полоні від 2022-го.
Я досі повірити не можу, що я вдома.
Олексій Пасак, 5 канал.
Енергоатом підключив енергоблок «Тисячник» до енергомережі України. Обладнання підключили достроково після планового ремонту та перевантаження ядерного палива. Атомна енергогенеруюча компанія зауважує, що це значно підсилить вітчизняну енергомережу. Щоб полегшити ситуацію в енергетиці, фахівці «Енергоатому» стараються якнайшвидше завершити ремонти. Решта енергоблоків компанії, які розташовані на підконтрольній Україні території, працюють у плановому режимі. 10 годин мобільного зв'язку під час вимкнення світла. Такі вимоги до мобільних операторів висунули у Держспецзв'язку. Про це йдеться у розпорядженні Центру управління мережами телекомунікацій. Мобільні оператори мають надати 10 годин мобільного зв'язку замість 4.
З'явилась вежа мобільного зв'язку. Схоже на те, що невдовзі вона запрацює.
Крім того, їх зобов'язали забезпечити 60% базових станцій резервним живленням.
Місцеві мешканці розповіли, що вежу поставили буквально за 2 дні.
А за рік вони мають заживити всі станції.
Пізніше об'єкт огородили.
Також до початку грудня чверть базових станцій в кожній області мають бути підключені до генераторів із запасом палива на 3 доби.
З'явилась вежа мобільного зв'язку. Схоже на те, що невдовзі вона.
Води у крані немає, ліфти не працюють і підніматися на поверх 20-й вже немає сил. А взимку ще й не буде тепла. Так тепер живеться у періоди знеструмлення мешканцям висоток. Біда спонукає діяти. Але з чого почати? Щонайменше варто розставити пріоритети. Що саме у будинку має працювати під час відключення? А вже далі вибирати і рахувати, яку техніку, якої потужності купити. Сергій Барбу на прикладі однієї з київських багатоповерхівок розповість, чи дорого стати енергонезалежним у час війни.
Будинок на 25 поверхів у спальному районі Києва. Добре утеплений і чепурний на вигляд, але без енергонезалежності. І це створює для його мешканців чимало проблем, надто жителям горішніх поверхів. Відключення світла у столиці у липні особливо тривалі. А без електроенергії ця багатоповерхівка практично завмирає. Ліфти зупиняються, тиск у трубах із водою падає, а до опалювального сезону з морозами не так вже й далеко.
Ми вирішили створити ОСББ, тому що потрібно утримувати будинок якось, а виникають з часом великі проблеми. Не працює теплопункт, вимикають світло, постійно проблеми там з трубами, проблеми з насосами, проблеми з ліфтами. Все це треба ремонтувати, а Хто буде це ремонтувати, як не самі мешканці?
Голосування за створення ОСББ мешканці вже провели. Документи готові передавати на державну реєстрацію. Співвласники будинку хочуть купити генератора. Розраховують на допомогу від держави. Уряд і місто пропонує різні гранти і пільгові кредити. І скористатися ними можуть саме будинки, які об'єдналися в ОСББ.
От як тільки ми відкриємо рахунки, ми зможемо вже збирати гроші на генератор і брати участь у програмах співфінансування і відшкодування, там револьверний фонд. Ну, це вже будь-які двері для нас вже відкриті.
Але перш ніж збирати гроші, мешканцям варто зрозуміти, який саме генератор їм підійде. Допомогти у розрахунках «П'ятий канал» попрохав експерта Вадима Литвина. Голова Асоціації енергоаудиторів одразу стає до роботи і береться за ревізію обладнання будинку.
Наскільки це можливо?
Ну, якщо ми говоримо про насоси всі, то це, ну, в принципі, достатньо просто.
Мешканці будинку прагнуть капітально підготуватися до зими. По-перше, заживити ліфти, бо підніматися на горішні поверхи і ще й з сумками – важке завдання. По-друге, генератор має забезпечити насоси води. І по-третє, з електроенергією повинна бути система опалення. Спочатку ревізія теплового пункту.
А ви ж вже, ну, ОСББ зареєстровано, рахунок є?
Ні, ми ще не зареєстровані, ми тільки будемо реєструвати.
У підвалі будинку фахівець оглядає усі насоси. На перший погляд варто лишень порахувати їхню загальну потужність. Усі цифри на маркуванні. Але, наголошує Вадим Литвин, тут криється одна хитрість. У перші секунди роботи насос споживає десь утричі більше струму за його звичайну потужність.
Якщо виходить загальна потужність цих насосів 5 кВт, то на виході ми маємо мати генератор щонайменше десь в районі 15, правильно?
Приблизно так. Да, тому що або довстановити на них частотні приводи, і відповідно тоді вони будуть плавно запускатись.
Кожен із таких приладів коштує близько 20 тисяч гривень. Фахівець рекомендує встановити їх на всі насоси цієї багатоповерхівки. Таким чином вдасться зменшити загальну потужність генератора, а це вже вплине на ціну. Таким чином мешканці, можливо, і заощадять трохи грошей.
Їх потужність. А, ви знаєте, ми їх якось міняли.
Експерт також рекомендує мешканцям будинку не відмовлятися від централізованої гарячої води взимку, бо нагрівання бойлерами створить значно більше навантаження на мережу. Загальна потужність усіх насосів у цьому будинку 20 кВт. Експерт каже, додати ще відсотків 10 про запас. Таким чином рекомендує цьому будинку купувати генератора щонайменше на 22 кВт. Ціна на таку техніку дуже різна. Залежить від виду палива чи виробника. Якщо пощастить, то вартість стартує від 300 тисяч гривень.
Про ліфти, то тут складніше питання, тому що, по-перше, треба ну, якби передбачити всі безпекові моменти і Те, як працює автоматика самих ліфтів, значить, тому що там теж є і підвищені пускові струми, і потрібно так зробити, щоб не було варіантів, що людина там застрягне чи, не дай Бог, щось не спрацює.
Головне завдання тепер, розповідає Тетяна Шкуратова, завершити реєстрацію ОСББ. Паралельно мешканці будинку працюють із компанією, яка обслуговує ліфти, щоб врешті зрозуміти, як заживити у відключення і їх. Витрати на мешканців чекають великі, сподіваються на компенсації.
Якщо місто нам допоможе, я думаю, ми потягнемо. Я думаю, що люди погодяться платити за це, бо це наше комфортне життя. Ми вже один рік так пережили без всього цього, ми вже другий рік хочемо собі трошки полегшити.
Зекономити на генераторах та іншій техніці зможуть і мешканці багатоповерхівок і особняків. Верховна Рада врешті спромоглася скасувати податки і мита на енергетичне обладнання. Такий крок безумовно вплине на вартість техніки.